Усім доброго здоров'ячка, гарного настрою, сонячного дня. Сьогодні ми приїхали у Старі Санжари, двадцять п'ять кілометрів сюди від нашого чудового міста Полтави, щоб спробувати продати пай, шикарний пай ось на цьому чорноземі два з половиною гектари. Зараз я вам його покажу, де він сам знаходиться. От така тут локація. Ми бачимо, від дороги він відступає і ось пішов туди він до тої посадки. Отут два з половиною гектара шикарного нашого українського родючого чорнозему. Бачимо, бачимо, росла тут е, кукурузка в прошлому році. Так, ось тут посадка гарна, щоб вітра затримувати. От така місцевість. От там ми бачимо, е, ну, не бачимо, десь приблизно метрів п'ятсот буде асфальтна дорога з виїздом на трасу. Все тут поряд, гарне, чудова локація. Е, кого зацікавило, звертайтесь. Е, в принципі, у нас доволі термінова продажа. Будемо домовлятись по ціні, буде все, все буде швидко, все буде комфортно. От ми бачимо, пішла дорога на виїзд. Ось тут заїзд є з цього боку. От тут бачимо, бачимо отак поля. Поля. І наразі я вам покажу із своїм помічником, як він уявляє собою в натурі. Зараз він пройде на кінець паю, а я покажу вам із іншого. Так, дивіться, там Денис. Оце, оце приблизно такий він у формі. Ну, кого зацікавило, ще раз кажу, питайте, звертайтеся. Шикарні родючі чорноземи для бізнесу або для себе, для обробітку. Ну, шикарна пропозиція. Так що чекаю на комунікацію, чекаю на дзвоник. От іще раз так із усіх боків. На все добре, гарного дня.